Дорогі друзі, пропонуємо вашій увазі наш підручник для шостого класу «Історія України. Всесвітня історія. Інтегрований курс» авторів Щупак, Бурлака, Власова, Піскарьова. Для мене особисто це дуже важливий проєкт, тому що першу версію підручника «Історії стародавнього світу» я писав ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, страшно казати коли. Звичайно, за цей час багато що змінилося, і ми пропонуємо абсолютно новий підручник, написаний спільно з моїми друзями, колегами-партнерами. Цей підручник заснований на сучасній методології, чи йдеться про нелінійну еволюцію людства, чи про характеристику стародавніх цивілізацій і їх особливості. Але ж ми розуміємо, що ця книга не для науковців, а для дітей, і тому намагалися зробити її максимально доступною і цікавою. Звичайно, спираємось на те, що вимагає нова українська школа, щоб формувалися певні компетентності. Звичайно, сучасна методика, інтерактивний режим, і ви це зможете побачити. Але головне, що цей підручник ще й цікавий, надзвичайно цікавий для дітей через цікаві тексти, через неймовірні ілюстрації, через відео, які ми вкладаємо в ку ар-коди. І ми хочемо познайомити вас із структурою цього підручника, з особливостями його. Ми вважаємо, що цей підручник дуже зручний для вчителів і буде дуже цікавим для учнів.
Підручник «Історія України. Всесвітня історія. Інтегрований курс» для шостого класу закладів загальної середньої освіти авторського колективу у складі Ігоря Щупака, Олени Бурлаки, Наталії Власової, Ірини Піскарьової, написаний відповідно до модельної навчальної програми, укладеної авторським колективом під керівництвом Ігоря Яковича Щупака, та відповідає вимогам державного стандарту базової загальної середньої освіти і покликаний сприяти реалізації компетентнісного підходу в освіті. Загалом підручник традиційно розпочинається зі вступної частини, яка знайомить здобувачів освіти з особливостями роботи з підручником, а також рубриками, за допомогою яких структуровано навчальний матеріал в книзі. Параграфи ж розподілені на розділи, які також відповідають модельній навчальній програмі. Всього розділів чотири, які ілюструють історію розвитку людства від появи людини і до завершення епохи античності. Безумовно, що невід'ємним елементом є й висвітлення історії українських земель в означений історичний період. Параграфи побудовані за загальною структурою уроку, складаються з вступної частини актуалізації, етапу цілепокладання, основного матеріалу, який складається з навчальних текстів, ілюстрацій, схематичного матеріалу, розподіленого за рубриками, а також наприкінці кожного параграфа запитання і завдання різного рівня складності з обов'язковим елементом вправою самооцінювання, яка дозволяє учням і ученицям самостійно з'ясувати рівень засвоєння ними навчального матеріалу.
Також автори пропонують розроблені уроки узагальнення, які містять різні завдання з метою виявлення рівня володіння предметними компетентностями та узагальнення і систематизації матеріалу. Якщо говорити в цілому, підручник покликаний розвивати розвиток історико-хронологічного мислення, і це досягається шляхом різноманітних завдань від задач на лічбу часу до створення ілюстрованих ліній часу, укладання хронологічних таблиць тощо. А з метою розвитку геопросторового мислення здобувачам освіти пропонується робота з класичними історичними картами дослідницького характеру та творчі завдання з картами-інфографіками. Для того, щоб сприяти розвитку критичного мислення та медіаграмотності, автори пропонують роботу з різними джерелами історичної інформації дослідницького характеру. Це візуальні історичні джерела, робота з текстами опрацювання і структурування інформації, укладання різноманітних схем таблиць порівняльного систематизуючого характеру. Для розвитку системного мислення пропонуються завдання з навчальними текстами та ілюстраціями, які покликані на розвиток умінь встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, зв'язки між історичними процесами і явищами, вміння структурувати навчальний матеріал у графічних схемах. І також з метою формування демократичних цінностей та усвідомлення прав і обов'язків людини і громадянина пропонується значний блок роботи з історії державотворення держав стародавнього світу, під час якого досліджуються як головні поняття з даного, з даної теми, також права і обов'язки громадян в кожній з держав, традиції правові давніх держав світу. Обов'язковим елементом є питання жіночої історії, розкриття становища жінки у суспільствах первісної доби, стародавнього Сходу та доби античності. А традиційним елементом наших підручників є ігрові елементи, які виступають способом активізації розумової діяльності. Тут маємо на увазі різноманітні ребуси, логічні загадки, вправа кросворд навпаки, логічні ланцюжки, вправи ребуси, загадки та інші. І також обов'язково треба відзначити, що даний підручник має широке поле для дослідження і творчості, оскільки в ньому вміщено дуже багато дослідницьких різноманітних завдань і завдань для творчої діяльності, як написання коміксів, до історичного сторітелінгу, укладання планів роботи, укладання віртуальних екскурсій, ведення тревел-блогу тощо.
А зараз ми хотіли представити вам інтерактивну складову нашого підручника.
У підручнику міститься досить такий розширений інтерактивний апарат з використанням різноманітних онлайн-сервісів і додатків. Наприклад, три де-реконструкції. Це як три де-реконструкції Вавилону, Афін, Карфагену. До кожної три де такої реконструкції діти отримують завдання. Наприклад, ролики, які показуються в реконструкціях, не мають озвучки, і учням пропонується озвучити той матеріал, який вони побачили. Крім три де-реконструкцій, у нашому підручнику також містяться три де-сцени від дуже сучасного е, додатку Мозаїк три де. Для використання цього додатку необхідно встановити з Google Play спеціальний додаточок в смартфон, і тоді учням буде доступний функціонал три де від Мозаїк, можна переглядати дуже яскраві три де-реконструкції, як приклад, отут міститься реконструкція Афін доби розквіту, з анімаціями, з можливістю пройтися, тобто віртуально прогулятися цим містом, і навіть з вікториною від розробників програми Мозаїк три де. Традиційні для нашого підручника онлайн-вправи тренувальні Learning Apps, традиційні також Google форми, які містяться в уроках узагальненнях і дають можливість перевірити учням, як вони засвоїли матеріал теми, пройти онлайн-тестування, в яких містяться завдання різних форм. Вибір однієї відповіді, вибір кількох відповідей, співставлення, хронологічна послідовність. Таким чином ми готуємо учнів у майбутньому до складання З Н О Ен Ем Те. Віртуальні екскурсії, також відеоекскурсії храмовими комплексами, стародавнім Єгиптом. До таких екскурсій учні також отримують творчі завдання. Також у наших підручниках містяться фрагменти художніх фільмів, дуже коротенькі фрагменти із фільмів, які добре відомі всім, в тому числі і учням. Наприклад, три хвилини відеофільму про Трою, саме уривок про троянського коня і, відповідно, запитання пригадати міф про троянського коня, розказати, як ахейці подолали троянців, поміркувати, що означає крилатий вислів троянський кінь і так далі.
Вікторини, квізіс, вперше в цьому році додані до наших підручників. Це можливість для дітей в ігровій, дуже яскравій формі перевірити свої знання з теми або до параграфу конкретного. Дуже просто і легко сканується код, діти потрапляють на проходження яскравої вікторини, вони можуть обрати собі аватар, вони бачать, з якою швидкістю відповідають, в кінці можуть отримати кубок. Тобто ця платформа, вона містить такий ігровий змагальницький елемент, і ось таким чином, ви бачите на екрані, виглядають в смартфонах дітей такі е, вікторини. Вперше в цьому також році в цих підручниках ми додаємо до кожного параграфу авторські презентації. Ви бачите, як приклад, презентацію до параграфу двадцятого «Міфологія і релігійні вірування народів Стародавнього Сходу». Окрім того, що таких презентацій в мережі ви не знайдете, бо вони абсолютно авторські, яскраві, зроблені в дуже такому яскравому додатку Canva. Ці презентації повністю відповідають змісту кожного параграфу. І е, от кожна презентація, як ви бачите, вона починається з актуалізації знань, е, з завдань, запитань. Е, Далі йде засвоєння нового матеріалу, е, також абсолютно відповідно до е, підручника, е, з яскравими ілюстраціями, зі схемами, з мінімумом тексту, да, тобто більше е, такого, що буде запам'ятовуватися дітьми. І е, кожна презентація в кінці також завершується е, питаннями на узагальнення і на систематизацію знань. Тобто наші підручники, окрім того, що вони наукові, дуже сучасні, вони ще дуже інтерактивні і містять цілий ряд різних сучасних онлайн-сервісів, які стануть допомогою при організації онлайн-навчання як для учнів, так і для вчителів.
Хотів також підкреслити, що ми пропонуємо українське бачення стародавньої історії, тому що навіть біблійні сюжети можна показати через сприйняття українськими істориками, українськими художниками. Звичайно, робота над цим підручником не завершена. Це, знаєте, як ремонт в квартирі, його не можна закінчити, можна тільки припинити. І ми чекаємо на ваші відгуки, на ваші пропозиції, зауваження. Тоді, сподіваємось, наш підручник буде ще більш досконалим. А зараз дякую за увагу.